Шановні здобувачі освіти, вітаю вас та ваших батьків. Мене звуть Дорофєєв Юрій Іванович, я завідувач кафедри системного аналізу та інформаційно-аналітичних технологій Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. У 2023 році між кафедрою та Харківським ліцеєм № 73 була підписана угода про співпрацю, згідно з якою на базі ліцею створено освітньо-профорієнтаційний центр та відкрито профіль «Інформаційні технології», або, як сьогодні всі кажуть, IT. Викладачі нашої кафедри на заняттях знайомлять старшокласників з основами програмування, з сучасними інформаційними технологіями та принципами розробки робототехнічних систем. Всі знають, що IT-спеціальності в сучасному світі стають все більш популярними. Навіть незважаючи на воєнний стан в нашій країні, українська IT-індустрія в попередньому році збільшила обсяги розробки програмного забезпечення та обсяги продажів. При цьому Харків за кількістю IT-компаній та IT-фахівців впевнено випереджає всі інші регіони та локації країни і поступається лише столиці. Які ж основні переваги роботи в IT? Чому ми вам пропонуємо обрати саме цей профіль і обрати саме цю сферу в своєму майбутньому житті? Ну, по-перше, це, як би то сказати, швидкість роботи в IT-компанії. IT-ринок – це ринок, який розвивається дуже швидко, дуже стрімко. І щоб втриматись на плаву, потрібно швидко працювати. А чим вищий темп роботи в компанії, тим цікавіше <laughs> буде ваша робота. По-друге, ви, працюючи в IT-сфері, будете завжди в курсі всіх новин. А це означає, що вам буде про що поговорити з друзями. Крім того, вас будуть оточувати високоосвічені люди. Вони всі професіонали, і вам буде дуже цікаво, вам буде потрібно підвищувати свій рівень, щоб в такій компанії було цікаво працювати. Далі. Кожен IT-проект – це унікальний продукт, тому з новим і незвичним завжди цікавіше працювати. Безумовно, дуже важливою перевагою є можливість дистанційної роботи. Сьогодні в більшості IT-компаній саме дистанційна робота, і крім того, кожен працівник обирає, коли йому зручно працювати, а коли зручно відпочивати. Ну і також остання за порядком, але не остання за значимістю, перевага – це рівень доходу. Також всі знають, що зарплати в IT-сфері, ну, скажімо так, набагато вище середнього. Зважаючи на всі ці і багато інших переваг, про які я не сказав, ми запрошуємо всіх, хто цікавиться сучасними інформаційними технологіями, вступати до Харківського ліцею номер 73, обирати профіль інформаційні технології, отримувати атестат про середню освіту і після цього приходити до нас, вступати до Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Ви не помилитесь, якщо оберете саме цей напрямок інформаційні технології. Дякую за увагу і до зустрічі в аудиторіях.